Новообрані депутати Ужгорода зібрались на перше засідання міської ради. Опісля урочистого відкриття почались перші непорозуміння. Міський голова порушує регламент, ігнорує пропозиції окремих депутатів.
Голосування ні- нічим не відрізнялось від голосування, от від процедури, да, е, мину- мин- ради минулого скликання. Е, Це було ви- виражено в тому, що ми бачимо, що діючий міський голова має більшість. Е, Ми пропонуємо піти по процедурі, тобто демократичним способом, обговорити кожну кандидатуру, е, е, персонально по кожній кандидатурі голосувати, а не пакетом. Натомість ми що бачимо? Знову ж таки, пакетне голосування, як в минулій раді, е, ламання через коліно всіх е, демократичних понять. Ну, не чують нас люди. Тобто ми повернулися, за що боролися, на то й напоролися.
Без узгоджень депутати голосують за заступників міського голови. Їх у мера буде всього троє – це Іштван Цап, Олександр Білак та Олександр Габор. Справами виконкому керуватиме Олена Макара. Цю кандидатуру підтримали майже усі партії. Таємним голосуванням обирають секретаря ради. Ним стала Андріана Сушко. Найбільше ж супротиву викликало голосування за склад виконкому. За нього так само голосували пакетом. Міський голова пропонує сформувати виконком із семи осіб. Депутати ж просять збільшити кількість членів до десяти. Так само наполягали й на обговоренні кандидатур членів виконкому. Щоправда, пропозиції до уваги не взяли.
Чули, яким чином обрали склад виконавчого комітету, де навіть громадськості і депутатам не озвучили. Ну, дали проект рішення за десять хвилин до безпосереднього голосування, але навіть для громадськості вже озвучилися прізвища тих, за кого проголосували депутати, після голосування в цілому.
Активісти, що прийшли на засідання і які обіцяли пильнувати роботу новообраних депутатів і мера, кажуть, що перше засідання свідчить, що продуктивної роботи на користь міста від цієї ради не буде.
Це нагадує приблизно засідання Політбюро шістдесят п'ятого року, така Брежнівщина. Андріїв нагадує молодого Погорєлова. І ви бачите, що повністю все кулуарними договорняками. Більшість сформована з регіоналів, фракції солідарності, Самопомочі взагалі, ну, якби не, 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 не взяті до уваги їхні пропозиції по кандидатурам, по обговоренню, голосується все без обговорення, абсолютно непрозоро. Ну, маємо те, що маємо, скажімо так. Раз ужгородці продалися цьому меру і продалися цій регіоналівській більшості, то нехай ці два роки, я надіюся, що це буде два роки, не п'ять, ще раз подивляться, на які граблі вони наступили, і вже тоді будемо робити висновки.
Сам новообраний міський голова першим засіданням задоволений, каже, що трудитиметься на користь міста, готовий співпрацювати із усіма депутатами незалежно від їх партійної приналежності.
Я вважаю, що пройшла сесія нормально, на, на хорошому рівні. І То, що були закиди від певних політичних партій до якогось неконструктиву, я вважаю, що це неправильно. Я запрошую всі політичні партії до співпраці. Якщо у нас пройшло дев'ять політичних партій в цьому скликанні, то не може бути у міського голови дев'ять заступників і дев'ять секретарів міської ради, тому що всі хочуть мати свого представника. Будь ласка, працюйте в депутатських, депутатських комісіях і всі питання, які вас цікавлять і які цікавлять мешканців міста, ми будемо розглядати і будемо приймати рішення.
Розподіл по комісіях чи не єдине питання, де депутати досягли повного порозуміння. Після півторагодинних перемовин комісії сформовані і найближчим часом приступлять до роботи. Саме ж засідання депутати продовжать уже у четвер, третього грудня.